Добрий день! Мої вітання вам з Байєр АгроАрени Захід. Зараз я перебуваю на ділянці, де ми посіяли 21 гібрид кукурузи Декалб. Дана культура посіяна вже тут, на цьому полі, п'ятий рік підряд. Тобто ми досліджуємо, як ведуть себе гібриди кукурудзи як в монокультурі. І якщо ви бачите, зараз, можна сказати, кукурудза перебуває в відмінному стані. Сіяли ми її 18 квітня, на 26 квітня в нас вже з'явилися сходи. Сьогодні 30 квітня. Кукурудза має 2-3 листочки, справжніх два, можна сказати. Дану кукурудзу, оті всі гібриди, ми сіяли з одною нормою висіву 80 тисяч на гектар. Зараз ми от провели обліки. Практично, можна сказати, все насіння кукурудзи зійшло. Ну, гарантовано є 78 тисяч. Я думаю, що на сьогоднішній день кукурудза в дуже хорошому стані. Для того, щоб провести більш точний облік густоти сходів даної кукурудзи, ми беремо рулетку на віддаль 1 метр 43 сантиметри і рахуємо, яка в нас є кількість. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На 1 метр 43 сантиметри ми маємо густоту сходів 80 тисяч. А для того, щоб більш точніше ще впевнитись, дані заміри потрібно зробити в декількох місцях. Чи по діагоналі, чи просто пройтися різними рядками. Зараз я перебуваю на ділянці, де в нас висіяні досліди по соняшнику. На даній ділянці ми посіяли 4 гібриди. Це Бельведер, Людмила, Гудзон і 1018. Сівбу ми проводили 17 квітня. Сьогодні 30 квітня, і наші всі ті гібриди соняшників перебувають у фазі першої пари справжніх листків. Це буквально 13 днів маємо такі результати. Сівбу даних гібридів ми проводили у густоті 68 тисяч. Зараз ми просто хочемо перевірити, яка у нас кількість рослин є на 1 квадратний метр або на 1 гектар. Для цього ми візьмемо рулетку і на 1 метр 43 сантиметри, що буде відповідати гектарній нормі, порахуємо, яка є кількість рослин на даній ділянці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, на метр 43 у нас вийшло 7 рослин. Для захисту посіву соняшників від бур'янів у нас є два види внесення. Перше внесення — це ґрунтово, зразу після посіву. Препарат Challenge в нормі 2,5 літра на гектар, суміші Harness 1,5 літра на гектар. І другий вид внесення — це повсходово, який ми вже також провели. Це препаратом Challenge в нормі 1,3 літра на гектар, суміші з Миро 0,5 літра. І повторне внесення буде також в нормі 1,2 літра, я думаю, вже коли буде дві пари справжніх листків, або коли підуть більші бур'яни.